Я Дом Нікольс, і це Україна. Останні новини. Щодня з початку повномасштабного вторгнення The Telegraph надає всебічне висвітлення всіх аспектів війни, проводячи інтерв'ю з ключовими особами, які приймають рішення, та експертами як в Україні, так і за її межами. Як одне з найнадійніших джерел інформації про конфлікт у світі, його було завантажено понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології, щоб перекладати його звіти на різні мови, досягаючи нових аудиторій по всьому світу, включаючи вас.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
It's the worst carnage that this world has seen since World War Two.
Absolutely fascinating.
We are with you, not just today or tomorrow, but for a hundred years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We're strong. We're Ukrainians.
Середа, шістнадцяте квітня, три роки і п'ятдесят два дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною виконавчий редактор аудіо від Telegraph Френсіс Дірнлі, закордонний кореспондент Verity Боуман та колишній командир танкового підрозділу і експерт з хімічної та біологічної зброї Гейміш де Бреттон Гордон. Я починаю тут з останніх новин з фронту в Росії. У новинах повідомляється, що протягом останніх кількох годин українські безпілотники завдали удару по російському місту Шуя в Івановській області сьогодні раніше. Ціллю начебто була військова інфраструктура, пов'язана з російською сто дванадцятою ракетною бригадою. Це надходить від незалежного російського медіа «Астра», але також надходять інші повідомлення. Зараз сто дванадцята бригада разом з чотириста сорок восьмою ракетною бригадою нібито відповідальні за ракетний удар у неділю по українському місту Суми, який забрав життя щонайменше тридцяти п'яти цивільних. Одразу після удару по сто дванадцятій генерал Кири, перепрошую, ви згадаєте генерала Кирила Буданова, начальника Головного управління розвідки України, який пообіцяв, цитую, забезпечити, щоб жоден військовий злочинець від тих, хто віддавав накази, до тих, хто запускав ракети, не уникнув відплати. Тепер Міністерство оборони Росії заявило, що сьогодні вранці було знищено сім українських безпілотників над Іванівською областю. Це, а також Шуя, приблизно за двісті кілометрів на північний схід від Москви, приблизно шістсот кілометрів від України, що знову демонструє здатність України здійснювати далекобійні точні удари. Тепер, кілька годин раніше, рано вранці цього дня, але ми не маємо конкретних деталей, Україна вразила базу чотириста сорок восьмої ракетної бригади Росії в Курській області. Генеральний штаб України підтвердив, що його сили прорвалися через російську протиповітряну оборону, щоб нанести удар вранці. Операція, як кажуть, за участю Збройних сил України Сил спеціальних операцій та Ес Бе У Служби безпеки України. Кажуть, її запустили як відповідь на напад у Сумах. Ви знайдете відео в соціальних мережах, де видно величезну пожежу на базі в Курську минулої ночі. Також інше відео удару по Шуї. Незалежний журналіст Юен Макдональд, раджу звернути увагу на його матеріали. Він опублікував відео, яке нібито показує український безпілотник дальнього радіусу дії «Лютий». Це перекладається як дрон «Люті», який вразив об'єкт у Шуї. Тож більше новин, я впевнений, протягом наступних декількох годин, але це ці повідомлення тільки що надійшли цього ранку. Тепер також цього ранку російські удари по південному українському місту Херсон, внаслідок яких загинула одна людина, багато інших були поранені. Плануючі бомби були підтримані артилерійськими ударами для тих, хто реагував. Олександр Прокудін, який є головою регіону, сказав, що російські атаки продовжувалися, коли на місце прибули рятувальники. Він сказав, що це навмисна тактика Росії, щоб перешкодити порятунку жертв і завдати шкоди медикам. Тепер той напад, який стався сьогодні раніше, відбувся після того, як учора внаслідок нападів по Херсонській області було поранено одинадцять осіб. Удар безпілотника в Сумах учора також вбив цивільного, на що я не отримав жодної реакції від тролів, які обурено написали мені після понеділкових дронових ударів України по Курську, які нібито вбили цивільного. Також учора п'ятеро людей були поранені в Донецькій області, ще п'ятеро постраждали в Харкові, у тому числі парамедик, поранений біля Куп'янська, коли його швидку було уражено. дев'яносто сім російських дронів були запущені по Україні вчора, один з яких влучив у Чорноморський порт Одеси минулої ночі, поранивши трьох людей, спричинивши масштабні пожежі та пошкодивши будинки. Олег Кіпер, губернатор Одеської області, сказав у телеграмі: ворог знову атакував Одесу масованими дронами. Отже, чи був цей удар по Одесі випадковістю, малою помилкою, прорахованим повідомленням, чи насправді корисним нагадуванням про щоденний жах в Україні? Чому я це питаю? Тому що вчора генеральний секретар НАТО Марк Рютте був в Україні. В Одесі він провів прес-конференцію з президентом Зеленським. Президент Зеленський заявив, що переговори щодо безпеки Чорного моря ведуться в Анкарі, в Туреччині, і можуть вплинути на повоєнну стабільність регіону. Наразі Kyiv Independent повідомляє сьогодні, що ці переговори включають Україну, Великобританію, Францію та Туреччину і охоплюють обговорення розгортання іноземного військового персоналу для забезпечення безпеки. Президент Зеленський сказав на прес-конференції, це не про закінчення війни, це про те, що станеться після припинення вогню та гарантій безпеки.
Зараз він зазначив, що Туреччина може відіграти ключову роль у та підкреслив важливість військової присутності для захисту прибережних міст, таких як Одеса та Миколаїв, трохи далі на північний схід. Він сказав: ми говоримо про присутність контингенту на морі, і ми вважаємо, що Туреччина може мати серйозну роль у майбутніх гарантіях безпеки для моря. Тепер у зв'язку з розгортанням зовнішніх військових сил в Україні у потенційно дуже значущому кроці, Збройні сили Данії заявляють, що планують відправити неозброєних військовослужбовців до України. Солдатів відправлять на короткострокові навчальні курси для вивчення тактики безпілотної війни України. Про це повідомив генерал-майор Петер Бойсен, головнокомандувач Данії. Він виступив на державному телеканалі Ті Ві два. Тепер Київ говорить, що хоча кілька країн НАТО навчали українські сили за кордоном, жодні офіційні звіти не підтвердили присутність іноземних військових в Україні з навчальною метою або курси, які очікується почати вже цього літа, відбуватимуться на навчальних центрах у Західній Україні і не будуть передбачати прямого бою. Генерал Бойсен сказав, ми відправляємо кілька команд, щоб дізнатися з перших вуст, які досвіди були у українців. Вони не їдуть туди, щоб активно брати участь у війні. За сорок два роки, що я у Збройних силах, я не бачив, щоб все рухалося так швидко, як зараз. І я думаю, це захоплює, я думаю, дуже цікаво, що НАТО, знаєте, західні країни зараз входять в Україну. Чи буде це як з далекобійними ракетами і танками, коли хтось має зробити перший крок, можливо, інші підуть за ним. Я також думаю, це підвійно цікаво, що це НАТО поїхало до України для навчання. Не те саме трохи зарозуміле, можливо, це неправильне слово, думка, що Україна повинна приїхати до НАТО для навчання. Немає нічого, чого ви можете навчити нас про війну. Вам потрібно приїхати до нас, хлопці. Ми розкажемо, як це робити. Це НАТО поїхало до України, щоб сказати, можете показати нам, як ви це робите. У будь-якому випадку, я вважаю це дивовижним. Не дивно, що Росія зовсім втратила контроль через цю новину. Ши, очевидно, є російським капусняком з цибулею, морквою і петрушкою. Я впевнений, що ви знаєте це. Російське посольство в Копенгагені назвало це рішення провокацією. Нудьга. Посол Москви Володимир Барбін попередив, що це, цитую, втягне Данію дедалі глибше в конфлікт в Україні. Барбін додав об'єкти, включаючи штаби, навчальні та освітні центри, а також місця знаходження військових персоналу та військового обладнання як у глибині території України, так і на передовій, є законною ціллю для російських військових. І я повторюю коментар колишнього міністра оборони Латвії Артіса Пабрікса, коли я помилково використав вислів про законні цілі. Він сказав мені, немає ніяких законних цілей в Україні. Абсолютно правильно, пане Пабрікс. Саме тоді, саме зараз. Отже, Барбін, ти можеш вирушити. Наступна новина. двадцятирічний фінський доброволець загинув, воюючи за Україну, повідомила вчора фінська газета «Турун Саномат».
Зараз Міністерство закордонних справ Фінляндії підтвердило, що фінський громадянин або загинув, або зник безвісти у неділю. Численні інші фінські добровольці загинули в Україні з початку повномасштабного вторгнення, включаючи колишнього політика Вілью Мякінен, що загинули в бою в серпні минулого року. Тепер активістка та членкиня правління Центру протидії корупції України Олена Галушка сьогодні розмістила зображення у Твіттер, на яких українські військові вшановують пам'ять людини, яку вона назвала Томасом Валентилісом. Думаю, у центрі Києва, судячи з фотографій. Вона каже Томасу: «Дякую, що захищав нашу свободу, дорога молода і яскрава душа». Ще кілька слів від мене, трохи технічно, але варто зазначити, що вчора Національна гвардія України оголосила про формування двох нових армійських корпусів. Усе це частина постійних зусиль України зі зміни, якщо можна так сказати, структури Збройних сил. Тож, просто коротко, так би мовити, швидкий відступ, основні складові армії. Почнемо з взводу з приблизно тридцятьма солдатами. Потім у вас є рота, яка складається приблизно з трьох взводів. Ви маєте батальйон з приблизно трьох або чотирьох рот. Потім бригада з, давайте скажемо, чотири батальйони. І далі йде дивізія з трьох або чотирьох бригад. І нарешті корпус з приблизно, скажімо, трьох або чотирьох дивізій. Тепер, виконуючи це на рівні корпусу або маючи цю систему, забезпечується кращий командний контроль, краща організація логістики, медичних ланцюгів, ремонту техніки, все інше, і координація всієї діяльності. Альтернатива, якщо вам подобається, це мати такий собі штаб у столиці з великою кількістю генералів і адміралів і всього іншого. І тоді багато дрібніших сил, які бігають, стріляють, думаючи, що вони знають краще. Тому це частково причина, чому Західна армія побудована навколо корпусів, дивізій, бригад, батальйонів і таке інше. Отже, тут, в Україні, перший Азовський корпус Національної гвардії складатиметься з чотирьох існуючих бригад і однієї нової бригади, яка зараз формується. Подробиці щодо другого корпусу ще не були оголошені. Начальник Генерального штабу України генерал-майор Андрій Гнатов сказав, що українські військові комплектують новий корпус командирами, які мають бойовий досвід, і що відтепер корпус буде основним компонентом для проведення операцій. Зараз Інститут дослідження війни, Американський аналітичний центр, заявляє, що зусилля України зі створення такої структури вище бригадного рівня, що пов'язує ці угрупування прямо на гострому кінці з так більш очевидно військовим штабом, де приймаються рішення щодо ресурсів, термінів, пріоритетів тощо, тощо, що буде сприяти більш ефективним операціям. А на завершення від мене цікава історія в Reuters сьогодні. Подивіться на Reuters онлайн. Вона називається «Індія пропонує дешеві кредити на озброєння, націлюючись на традиційних клієнтів Росії». Тепер, побачивши погану роботу багатьох російських обладнань і відзначивши, без сумніву, що потенціал Росії будувати військове обладнання та зброю для експорту значно зменшений через потребу Заміни обладнання, втрачене в Україні, ну і Росія, якщо ви бомбардувальник Туполєв, Індія, і, я впевнений, інші теж вони помітили можливість зайняти ринок, який міг би бути заповнений російським експортом. У статті Reuters говориться, що Нью-Делі різко збільшить кількість військових аташе у своїх закордонних міністерствах в рамках цієї нової програми для, знаєте, прямих урядових переговорів щодо угод з продажу зброї тощо, тощо. Reuters цитує чотирьох неназваних індійських посадовців. Тепер кажуть, що Індія особливо націлюється на уряди, які довгий час покладалися на Росію щодо зброї. І це сталося після того, як міністр оборони Індії Раджнат Сінгх написав на X на початку цього місяця: Індія рухається до досягнення мети збільшення оборонних експорту. Цікаво, що може відбуватися за відсутності російського потенціалу чи можливостей для експорту. Варто зазначити історію Reuters, яка цитує Віраджа Соланкі, який є науковим співробітником у Міжнародному інституті стратегічних досліджень в Лондоні, аналітичному центрі. Він каже, Індія стикається з викликами, переходячи на цей ринок. Він каже, якщо воно не почне частіше використовувати своє вітчизняне обладнання та демонструвати його ефективність, йому, ймовірно, буде важко переконати потенційних покупців. Це правда, цікавий момент. Проте дуже, так би мовити, варто відзначити, що акули кружляють, і це може бути ще один приклад ненавмисного або непередбачуваного ефекту другого порядку від початку вторгнення, застрягнувши, показуючи, що ваше обладнання невідмінне, а через три роки втрачаючи свій експортний ринок. Цікаві речі. У будь-якому разі, досить з мене. Францисе, словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо дражнить Каю Каллас. Спокійно, Францисе, вона за себе постоїть. І Фіцо казав це вчора, казав, що збирається відвідати Москву дев'ятого травня, і, цитата, «Ніхто не може сказати мені, куди я повинен чи не повинен їхати». Що це все означає?
Ну, дякую, Том. Ах, Кая. У будь-якому разі, так, я повідомляв вчора, як пані Кая виступила з різко сформульованим попередженням до будь-яких країн Європейського Союзу або країн-кандидатів, які розглядають можливість відвідування Дня перемоги в Москві дев'ятого травня. Я припускаю, вона знала, що Фіца зі Словаччини та Вучич із Сербії було запрошено, і вони мали намір поїхати. Але, як ти кажеш, Томе, це, здається, жодного з них ще не зупинило. Як ти кажеш, ніхто не може наказати мені, куди їхати чи не їхати. Фіцо сказав сьогодні. Отже, постає питання, що Є С робитиме у відповідь. Це повертає нас до великого парадоксу повоєнного врегулювання в Європі, вкладення більшої влади у великі інституції, але роблячи це, вони послаблюють їхню єдність і свободу дій. Як нещодавно сказав Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, того дня, коли я зустрів його, люди часто прагнуть Черчиллів, але забувають, що вся архітектура повоєнного періоду була створена для зменшення влади національних лідерів. Але, як він сказав, що буде, якщо ці інституції, такі як Європейський Союз і НАТО, стануть занадто великими і з часом ослабнуть?
Як написав наш Joe Barnes для The Telegraph сьогодні, у випадку з країною-кандидатом Сербією це може означати, що вони більше не зможуть приєднатися до блоку в найближчий час. Як цитує генерального секретаря Міністерства закордонних справ Естонії, ми повинні забезпечити, що вони, тобто Сербія, розуміють, що певні рішення мають свою ціну. Наслідком є те, що вони не приєднаються до Європейського Союзу. Але буде вагання вжити такі дії, так само як і осуджувати Угорщину надто сильно через страх, що це підштовхне ці країни ще ближче до Москви. Тут немає легких відповідей. Але залишаючись із Європою, Марко Рубіо, державний секретар США і посланець Трампа Стів Віткофф очікуються з візитом до Парижа пізніше цього тижня. Віткофф має зустрітися з президентом Макроном, тоді як пан Рубіо поспілкується зі своїм французьким колегою Жан-Ноелем Барро. Тепер джерела повідомили, що офіційно дві сторони обговорять Україну, Іран і торговельні відносини на тлі загроз Трампа запровадити тарифи по всьому світу. Ми ще не знаємо, хто з двох посадовців це буде, але я уявляю, що, ймовірно, це буде комбінація обох. Тепер можна уявити, що пан Макрон буде досить відвертий з Віткоффом про те, як Росія, здається, маніпулює американцями на цих переговорах, але чи буде це мати якийсь вплив? Відбувся цікавий розвиток, пов'язаний із угодою щодо мінералів. Здається, що США суттєво зменшили суму грошей, яку вони хочуть, щоб Україна повернула за підтримку у цьому. Після раунду переговорів у Вашингтоні минулого тижня адміністрація Трампа знизила оцінку вартості військової допомоги США Києву до ста мільярдів з трьохсот мільярдів. Це надходить від людей, знайомих зі справою, які говорять з Bloomberg. Тож це нагадує, що Трамп наполягає, щоб Київ підписав угоду про розподіл прибутків від рідкісних мінералів України, а також інфраструктуру, намагаючись повернути мільярди, надані у вигляді допомоги та зброї Україні за адміністрації Байдена. Як ми повідомляли вчора, президент Зеленський сказав, що переговори щодо угоди були позитивними і очікуються нові зустрічі. Скотт Бессент, міністр фінансів США, сказав Bloomberg, що суперечливу угоду можуть підписати вже цього тижня. Але ми досі не знаємо, яка саме версія угоди щодо мінералів це є. Було як мінімум три. Тож, імовірно, це четвертий проект. Знову ж, з точки зору Києва є надія, що угода означатиме, що Вашингтон зацікавлений у цьому. Економічно, а не філософськи, в ідею майбутнього України. Але, знову ж таки, доводиться замислитися, зважаючи на те, що сталося після економічної угоди з афганським урядом у першому терміні Трампа, чи це матиме велике значення, хоча, можливо, це просто зменшує ризик того, що США повністю відріжуть Київ або навмисно намагатимуться зашкодити їм.
Звертаючись до України конкретніше, парламент України проголосував за продовження воєнного стану до шостого серпня. Переважна більшість у триста п'ятдесят сім депутатів підтримала це продовження, що дозволяє країні продовжувати мобілізацію військ і призупинити виборчий цикл. Лише один законодавець проголосував проти законопроєкту. Як згадував Дон у понеділок, були деякі спекуляції, що Зеленський не буде прагнути продовжити військовий закон, щоб, можливо, розпочати президентську виборчу кампанію, враховуючи його популярність після суперечки в овальному кабінеті. Можливо, він ще нас здивує, і це більше запасний план, але майте на увазі, що все ще здається справді неможливим логістично провести вибори під час активних бойових дій. Більшість стверджує, що мала би бути якась форма припинення вогню, до якої, звісно, ще дуже-дуже далеко. Пройшло багато часу з тих пір, як ми згадували викрадених дітей, які сьогодні є предметом нової кампанії уряду в Києві під назвою «Поверніть наших дітей», намагаючись забезпечити їх участь у розмові про так званий мир. Ми дізналися сьогодні, що шістьох молодих українців було врятовано з російської окупації благодійною організацією Save Ukraine. Вірні слухачі згадають, що ми раніше брали інтерв'ю у засновника і нинішнього уповноваженого президента з прав дитини Михайла Кулеби на подкасті. Він був там, щоб зустріти їх, і хоча вони, звісно, зазнали б глибоко травматичного досвіду, сьогодні вони в безпеці і починають свою реабілітацію в центрах Save Ukraine. На сьогодні ця команда врятувала шістсот вісімнадцять дітей з окупації та з Росії, включно ста сорока сиріт. Але щоб завершити розмову з точки зору Москви, кремлівські чиновники продовжують тягнути час, сподіваючись, що просто демонструючи видимість дипломатичної активності, вони створять враження політичного руху, хоча, звісно, насправді його майже немає. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив «Комерсанту», що Росія і США не домовилися ні про які ключові параметри потенційної угоди для завершення війни, наче безумовне перемир'я, узгоджене, звісно, вже понад місяць тому Україною, є недостатнім параметром. Лавров повторив, що вимога Путіна щодо передачі Україною всіх Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, включаючи ті частини цих територій, які Росія наразі не окупує, все ще лишається на столі і як основа для російських переговорів. Тільки найбільш свідомо сліпі посадовці можуть не бачити, хто дійсно налаштований на переговори, а хто лише намагається перешкодити цьому всьому процесу. Відмова адміністрації Трампа засудити смертельний удар Росії по Сумах у неділю, який, як ви кажете, дом вбив тридцять п'ять людей на тій підставі, що вони бажають зберегти дипломатичний простір, насправді показує, що ці переговори фактично керуються Кремлем, незалежно від того, чи усвідомлюють це американські чиновники.
Тепер ми плануємо незабаром розширити наше висвітлення, щоб включити більше регулярних поглиблених аналізів російської перспективи, внутрішній контекст, тому слідкуйте за цим простором. Але тим часом у нас є ще один приклад постійного придушення залишків опозиції в країні. Чотири російські журналісти, звинувачені у співпраці з Олексієм Навальним, були засуджені до п'яти з половиною років ув'язнення, кожен вчора, лише через кілька годин після нашої трансляції. Антонія Фаворська, Костянтин Грабов, Сергій Каравін і Артем Крігер визнані винними у співпраці з групою, яку було визнано екстремістською. Усі четверо, які працювали з фондом боротьби з корупцією Навального, стверджують про свою невинуватість і заявляють, що стали мішенню через свою роботу як журналісти. Ми, звичайно, будемо продовжувати стежити за їхніми справами, як і за всіма тими, хто перебуває в російському полоні лише за виконання своїх обов'язків журналістів або дипломатичних заручників режиму. Але на цьому ми все. Дом о першій годині за лондонським часом.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.